Бо українці така співуча дуже нація, українців серце співає, і це має бути реалізовано. Ну, я відчував навчасно цю потребу велику, що люди хочуть співати на акціях. Про Путіна це добре, але є багато пісень більш давніх, і тому треба їх теж співати. От.
Оскільки Україна має народити новий спосіб життя для всього світу, це один з його початків, або, можливо, його продовження. Безумовно, у вас є можливість відчути це самим. Не думайте, просто відчувайте.
Вишиванку за 3 місяці.
Сама?
Сама. І клас зараз вишиваю точно з таким же малюнком. Через місяць, думаю, що вишью.